Жнива йдуть. Їдемо в поле рано. Комбайн ззаді. третє липня, десять годин, шмали вже, мабуть, під тридцятник. Комбайн он під'їжджає. В цьому році пшениця вроді стояла така більш-менш густота. Я щось не пойму чому. Попереламувалось багато стеблів і бачу, що попадала пшениця. Ну, частину підніме, частину не підніме, ну просто якось. І так, це у нас пшениця магнітка. Що ми тут робили? Це було е, двойне підживлення, по сто кілограмів по мерзлоталому було е, сульфат амонія. І десь по сто двадцять кілограмів карбаміта. Ну, отакий фон воно має, комбайн пішов робити. По аналізам третій клас. По врожайності вчора косили, нічого не знімав, але врожайність десь до тридцяти п'яти центнер. Не більше, десь тридцять два тридцять три. Містами отут, де, бачите, буває гуще. Ну, сіялось румом. Так що тут де гуще, де ріже. В общем, така пшеничка. По краю тут рідка, попадало багато. По центру трошки краще. В общем, в цьому році почали жнива, мабуть, неділі на півтори раніше. Так що працюємо.